Протокол. Взяти під особистий контроль, провести ще раз профілактику, суцільні щитки і за ті дерева, щодо дерев, які наносять аварійність, можуть в будь-який момент, зима вже наступила,
На засіданні комісії з надзвичайних ситуацій комунальні служби міста прозвітували – підготовлені до зими. Однак готовим до неї має бути і населення, не забуваючи про дотримання хоча б елементарних правил безпеки. Через що ті просять усіх підприємців та керівників установ проводити повторні інструктажі серед своїх працівників. Протягом 2014 року вдалося зменшити випадки загибелі людей на пожежах. Якщо минулого року загинуло 5 осіб, то цього двоє, повідомляють члени комісії. 4 випадки підпалів, 18 займання електромереж, 8 пов'язаних з пічним опаленням, понад 50 з необережним поводженням з вогнем, 2 з дитячими пустощами. Така сумна статистика за рік, що минає. Буває так, що пожежі трапляються одночасно. Саме такий випадок, кажуть вогнеборці, і був у ніч з 1 на 2 грудня, коли сталося два займання у місті і одне в районі.
Недоліки зв'язані з прогнозуванням. Це вартування пожежно засобів, приписів на документацію до 1 січня.
Один автомобіль якраз був несправним, та й нестача палива теж відіграла свою роль.
Що буде після 1 січня, я не знаю.
Втім, хоч ситуація, на думку пожежників, була і неординарною, загасити їх вдалося.
А то, що писалося,
Погодні умови також вносять свої корективи у роботу житлово-комунальних служб міста.
Просив би звернути увагу всіх керівників щодо дерев, які наносять аварійність і можуть в будь-який момент, зима вже наступила, можуть піти сніги, знов обледеніння, це може піти і на енергозабезпечення, на провода, а може піти і на покрівлі, і ще, не дай Бог, на дітей чи на дорослих. Перевірте, і де необхідно, терміново вживати заходи.
Аби загасити пожежу, інколи пожежники не могли скористатися вуличними пожежними гідрантами. У Бердичеві таких нараховується 178. Два рази на рік їх обов'язково перевіряють, проте не усі проходять перевірку. Майже 30% з них потребують зміни уже сьогодні. Хоча, упевнена комісія, задоволення це не із дешевих, та питання це повинно бути на часі.
Якщо взяти в процентне відношення, то десь так остання перевірка показала, що 8% пожежних гідрантів не спрацювали. Не спрацювали від того, що було 8 з них заасфальтовані, ну і 4 були неісправними. Зараз вжиті заходи, ми їх відремонтували і вскриваємо ті, що відшукуємо, вскриваємо ті, що заасфальтовані.
Зупинка одного з енергоблоків на Запорізькій АЕС, що спричинює дефіцит потужності для населених пунктів країни, змушує енергетиків йти на вимушений крок – приміняти графіки обмеження подачі електроенергії. У крайньому випадку можуть застосувати аварійні відключення без попередження. Втім, обіцяють члени комісії, об'єктів життєзабезпечення вони не торкнуться. При застосуванні відключень енергетики запевняють, вони не триватимуть більше 2 годин, але відбуватимуться у періоди найбільшого споживання – увечері та зранку.
Бажано її, звісно, друкувати по галузях кожної. Але навіть того достатньо, якщо будуть проведені. Зараз міський голова проводить нараду з керівниками промислових підприємств, тому що вони підпадають в першу чергу.
Вони найбільші споживачі, і через те вони підпадають на першу чергу на відключення в часи великих навантажень. Це не в нічний час, а в день і після обіду, на певні часи нагрузок. От тоді може бути йти відключення, але в першу чергу воно стосується спочатку промислових підприємств. Якщо буде знов потреба, це знову ж таки не буде залежати від міста Бердичева в цілому по області, виходячи з споживання і наявності електроенергії. Через то ми вас запросили, можуть відключати, крім об'єктів життєзабезпечення, це мається на увазі котельні, водоканал і так далі, можуть виключати і ваші установи. Через те ви маєте бути до цього готові. Ну і на завершення хотів теж довести до вашого відома засобів, щоб люди трошки подумали про своє життя, про життя сусідів, якщо це багатоквартирні будинки.
Економити енергоресурси варто давно. Якщо одні мешканці міста підійшли до цього питання зважено і утеплили свої будинки або поставили елементарні пружини на двері, то інші навпаки. Такі люди теж дбають про тепло, але шляхом придбання електро- чи газових котлів, які не розраховані на старі, а подекуди і зношені мережі.
Це не жарти, зараз поводження з ним. І електропроводку. Прохання ще раз довести, якщо хтось встановлює електрообладнання сучасне,
В листопаді 2014 року стався один випадок займання фланцевого з'єднання на дворовому вводі за адресою вулиці Комсомольська. Це займання було ліквідовано аварійною ланкою управління, матеріальних збитків не виявлено. Але при обстеженні місця події комісії було встановлено причину займання. Це підключення сучасного газового котла до газових мереж без електричної вставки, яка мала забезпечити відсутність змінного струму на газопроводі.
з 2010 року до цього року тепломережа споживала 21,5 мільйон кубів, в минулому сезоні спожили 14,5 мільйонів кубів. Різницю ви відчуваєте, так? Технологічний рівень, технологічне споживання 20 мільйонів. Тобто зменшили майже на 7 мільйонів кубів тепломережа за рахунок проведених заходів. Але ліміт, на жаль, нам довели не від технологічного мінімуму, від цих 20 мільйонів, а від 14-го. То, що ми зекономили, то нам ще й знов зменшили. Фактично на 60% від технологічного мінімуму. Це є факт. Хто не економив, той виграв. Через те ви з розумінням підійдіть і роз'ясніть своїм працівникам і мешканцям, в якій ситуації на сьогоднішній день знаходиться тепломережа.
У інших містах області ситуація така ж сама, розповідають члени комісії.
Я ж
Тому просять усіх мешканців Бердичева із розумінням поставитися до питання економії та вимушених заходів її роботи. Із настанням зими учасники засідання просять усіх керівників підприємств та закладів взяти на контроль розчищення прилеглих територій, запастися, хто не встиг, посипковими матеріалами.
19, в другій квартирі 16. При однаковій подачі.
Не варто забувати і про інструктажі та навчання своїх підлеглих.
Про що це говорить? Того достатньо, якщо будуть проведені заходи по енергозбереженню.
Звичайних мешканців міста усі комунальні служби Бердичева наполегливо закликають перевіряти мережі перед підключенням будь-яких приладів і пам'ятати – життя і безпека важливіші.
Ми це бачимо 20 мільйонів, а від 14-го, то, що ми зекономили, то нам ще й знов зменшили. Фактично на поводження в побуті.